Доброго дня, мої вітання, як завжди, ми на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І сьогоднішній нашій увазі кросовер Volkswagen Tiguan. Даний автомобіль виїхав в дев'ятому місяці дев'ятнадцятого року з автосалону, був куплений лізинговою компанією за п'ятдесят п'ять тисяч євро. Ціна нового автомобіля. На сьогоднішній день автомобіль прийшов з аукціону, виставлений на продажу. Ціна нетто для експорту для України двадцять чотири тисячі євро. Ціна даного автомобіля тут. Багато підписників просили зробити огляд Тігуана на автоматі. Всі полюбляють в Україні кросовери. І от прийшла супер пропозиція Volkswagen Tiguan в R-Line комплектації, салончик Highline на ледовському світлі, білий колір, білий практичний, благородний колір. Легкосплавні диски двадцятого розміру, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. По салончику автомобіль має пошкодження підлокотника, тобто це не є нічого критичного, можна його перешити. І так в загальному салон хороший, є прокур на сидінні. Також це все робиться, так як ви в Європі. У мене на каналі бачите автомобіль, який він є. Не відновлений, не готовий до продажі, а лише такий, як прийшов з аукціону. Так, електропривід кришки багажника, звичайно, в такому автомобілі вже присутній. Запасочка, домкрат, все в наявності. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, з оригінальним пробігом, з сервісною історією. Повністю чесний автомобіль, як і всі решта автомобілі у нас на каналі.
Так, велика навігація, клімат двохзонний, автоматична коробка, безключовий доступ, старт-стоп, digital табло. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят сім тисяч кілометрів. R-Line Highline. Такий кросовер. Сьогодні в нашій увазі коротеньке відео. Так як день вже закінчується. Кого зацікавить даний автомобіль, прохання телефонувати нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім чи писати на Viber. Посил-, посилання на даний автомайданчик, площадку я залишу в описі даного відео. Тут, е, в описі даного відео на Ютубі. Тому підписуйтесь, ставте лайк і, звичайно, пишіть коментарі. На все добре, до нових відео.